Перезавантаження від війни. Фонд «Голоси дітей» спільно з фундацією Олени Зеленської організували літній кемпінг на Закарпатті. Діти безкоштовно відпочивали у Карпатах. Розваги, дискотеки, оздоровлення, робота з психологами – це тільки частина програми відпочинку дітей війни. І більше про їхні емоції та переживання навіть під час улюбленої дитячої пори – канікул. Репортаж Мар'яни Мартин.
На столі полотно та фарби, діти у творчому процесі. Майстер-клас із розпису бандан захопив так, що в хід замість пензлів пішли руки.
Я беру від, відбитки пальців у кожного і робимо сердечко.
А в тебе що за процес?
У мене е, теж на пам'ять бандани з ладо- ладонями нашої команди.
Поки одні натхненно зайняті творчістю, інші зарядили водою пістолети і в боротьбу.
Три, два, один. Надо разорвать вот эту букву и э, бумажку на людях <laughs> противоположной команды.
Розваги, екскурсії, цікаві та корисні майстер-класи, а ще водні процедури, дискотеки, пікніки. Так щодня учасники табору проводять голосний кемп. Дітлахів тут сорок шість, усі вони з різних куточків України і не з чуток знають, що таке війна.
Прильоти я бачила і чула, і це все ощущала, але це було в Дніпрі. І це було дуже м, страшно. Зараз е, розслабляєшся тут і спокійно себе відчуваєш.
Табір для дітей від десяти до шістнадцяти років, які постраждали від війни, зокрема з деокупованих і прифронтових територій, організували благодійники. За це літо вже третю зміну оселили на Закарпатті.
Голосний кемп – це проект благодійного фонду «Голоси дітей» за фінансової підтримки Фундації Олени Зеленської. Фундація Олени Зеленської профінансувала чотири наші зміни тут. Кожна зміна триває у нас два тижні. І за одну зміну ми маємо змогу взяти сорок шість дітей. Попередньо ми розміщували Google форму, на якій ми писали, мали певні запитання, це вік учасників, певні там особливості по здоров'ю, і нам головне була мотивація, щоб батьки описали, навіщо цей кемп для дітей.
Благодійні дитячі безкоштовні кемпи проводять уже три роки поспіль. За цей час їх відвідали майже дві тисячі дітей. Програму табору сформували так, щоб учасники мали змогу відпочити у безпечному місці, спілкуватися з однолітками, розвинути власні таланти та креативність. Протягом двох тижнів із дітьми працювали психологи.
Основне завдання цих занять – це однозначно було дати ресурс дітям, допомогти їм розкритися, допомогти їм проявити свої найкращі сторони. І однозначно кемп допоміг їм розслабитися. А пережиті емоції різні, сум, злість, дуже багато радостей.
Середовище кемпу для них є безпечне, і це вплинуло на них однозначно позитивно.
Матвій приїхав у кемп із Харківщини. У свої п'ятнадцять років бачив війну на власні очі, постійні обстріли, звуки сирен, а ще хвилювання за брата, який зараз захищає Україну на фронті. Та хлопець каже, додому повернеться з позитивними емоціями і з вірою у перемогу.
В Харківській області зараз багато обстрілів, то і їх чутно кожен день, тобто а, дуже допомагає відволіктись. Це, мабуть, найкращий табір, в якому я був. У мене брат військовий, і е, ми завжди з сім'єю дуже чекаємо його приїзду. Дім, привіт! Ми тебе завжди чекаємо вдома.
Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.